Доброго дня.
Причина зупинки, уважаемый.
Дивіться, мобільний блокпост, перевірка особи.
Ну нарешті, може, сьогодні ви дізнаєтесь, що таке мобільний блокпост, хто має право зупиняти на мобільних блокпостах транспортні засоби, хто має право перевіряти документи і стосовно якої перевірки йде мова. Водій, приготуйся.
32 повідомив, що особи, які віком від 18 до 4 років, повинні мати при собі військово-облікові документи.
А зараз ви дізнаєтесь, що таке мобільний блокпост. Раз, два, три, чотири, п'ять, починаємо шукати. Закон України про нацполіцію немає. В алгоритмі немає, тут немає, тут, звісно, немає. Закон України про правовий режим воєнного стану немає. Підзаконно-нормативно-правові акти, дві постанови Кабміну немає, 20 рішень Верховного суду мімо, в Конституції немає. На сьогоднішній день законодавець не визначив, що таке мобільний блокпост. Блокпост є відповідні постанови Кабінету міністрів України. Рекомендую мати дану літературу для того, щоб відкрити і поліцейському продемонструвати. Це блокпост, мобільний блокпост. Ні, фішечки на дорогах, такого визначення в жодному нормативно-правовому акті немає. І ми не можемо зрозуміти, хто має право зупиняти авто, хто має право перевіряти документи.
Ну, який пункт?
Ну, я вам повідомив.
Який пункт? Покажіть мені цей пункт 35 статті.
Та ви люби, от я даже.
Ну, да, дивимося.
Хорошо, дивіться. Возьмемо даже от придумати.
Ага.
Вам пояснюю, що одне, ви зовсім по-другому.
Уважаемый, я затриманий?
Ну, я сказав, що ви затримані.
Тоді я поїхав.
Ну, їжджайте.
Щасливої дороги. Вот такие у нас работяги вон стоят на дорогах.